Вітаю! Сьогодні смакую яблучка, дістала, ті, що запіхала туди чебрець з лугу, луговий чебрець. Так пахнуть чебрецем, літом пахнуть. Мабуть, 3 або 4 тижні простояли. Я вже не втрималась, спробувала, вже три штучки зверху з'їла, такі смачнющі. 2 ложки солі, 2 ложки меду. Заливаємо водичкою, 3 дні в хаті і виносимо в погріб. 3-4 тижні і готово. От, і квасила ще цей перчик ось, був вже останній, знаєте, такий вже той, що перед морозами зняла. Перчик ось, морковочка, редька, редька червона, капусточки поклала декілька шматочків і 2 ложки солі з горкою. Залила водою, теж 2 дні в хаті, потім винесла. Це вже десь неділь 5 простояли. То я спробувала, смачно. Смачний перчик. Квашений перець. Дуже смачно, без цукру, зовсім без цукру, без меду. А яблучка ось, вони такі ось ніжні, бачите? Але коли кусаєш їх, вони хрумтять. А чебрець як отдає. Ой, яка ж це смакота. Мабуть, і користь гарна від них, від таких продуктів. Пробуйте. Зараз ще можна заквасити і капусту так, і морковочку, і туди редьки накрошить. От. І можна бурячка трошки покласти, і яблучка. Особливо домашні, то взагалі. Магазинські погано квасяться, їх чимось обробляють. А домашні яблучка і грушки дуже гарно квасить, вже навіть зараз можна.